То від чого ж залежить ціна міжкімнатних дверей? Є три основних фактори. Перший фактор – це розміри. Можуть бути стандартні або індивідуальні. Двері можуть бути ширші, вищі або навіть до стелі. І це впливає на вартість. Другий фактор – це покриття. Може бути фарба, шпон натуральний, двері можуть бути ламіновані, в екоплівці. І це значно змінює ціну. І третє – це фурнітура. В першу чергу це ручка, оскільки вона може бути із недорогих або більш дороговартісних. Це впливає на її якість і відповідно ціну. А також петлі, які можуть бути від 350 гривень і вище, залежно від того, який це тип.
Bring it over to my place. You don't know what you did, did to me. Your body lightweight speaks to me. I don't know what you did, did to me. Your body lightweight speaks to me.